Дзеркало з горища. Коли Аліна з мамою переїхала в старий будинок бабусі після її смерті, перше, що дівчина помітила, величезне запилене дзеркало, сховане на горищі. Воно було старовинне, з тріщиною в куті й важкою дерев'яною рамою, мов з якогось музею. Але дивним було інше, чомусь його не можна було повернути лицем до стіни. Кожного разу, як Аліна це робила, наступного ранку дзеркало знову стояло як раніше, наче хтось повертав його вночі. Мама сміялася. Може, бабуся так і звикла, хай буде, не чіпай. Але з кожною ніччю Аліна відчувала, дзеркало наче дивиться на неї. Перший погляд у нього. Одного вечора вона не витримала і вирішила роздивитися його уважніше. Взяла ліхтарик, піднялася на горище і застигла. У дзеркалі вона побачила себе, але не зовсім. Її відображення не рухалося в унісон. Воно стояло із трохи нахиленою головою й усміхалося. Саме тоді, коли вона не усміхалася. Аліна позадкувала, але крик застряг у горлі. Відображення обережно піднесло палець до губ і зробило жест ТССС. Вона побігла вниз і замкнула двері горища. Камера телефону. Наступного ранку вона прокинулась і побачила своє обличчя на екрані телефону. Вімкнута фронтальна камера знімала її, хоч вона не торкалася телефона. Відео починалося о 3:07 ночі. В кадрі вона, але не вона. Очі якісь темні, глибокі. Вона сиділа і тихо шепотіла щось незрозуміле. І в кінці відео той самий жест ТССС. Видалити не вийшло. Телефон завис. І коли вона закрила очі на секунду, екран увімкнувся знову. Але тепер уже без її участі. Відображення говорило: «Ти віддала мені дзеркало. Тепер я заберу тебе». Ніч. Тієї ночі вона замкнула двері, завісила вікна, вимкнула телефон і поставила сіль навколо ліжка, прочитала про це в інтернеті. О 3:00 прокинулась. Чути було шурхіт. Потім кроки на горищі. Дзеркало. Воно стукотіло по підлозі, ніби хтось пересував його. А потім дзеркало стояло перед її дверима. Хоча ніхто не підіймав його. Воно саме спустилось. Відображення вже не було її. Це була якась темна, гнила версія себе. Воно запускало руку через скло. Рама тріщала, ніби від напруги. Скло змішувалось з тінню. Аліна закричала. Мама не вірить. «Що ти верзеш?» – кричала мама зранку. «Ти розбила дзеркало. Ти знову в своїх фільмах жахів». «Мамо, там хтось, він хоче мене забрати». Все. Ніяких горищ. Ніяких дзеркал. І ніякого інтернету. Телефон вона відібрала. А вночі мама більше не прокинулась. Її серце зупинилось. На обличчі застиглий страх. Повернення. Через 3 дні, поховавши матір, Аліна сиділа в кімнаті в тиші. Дзеркала в домі накрила тканиною.
Але дзеркало з горища знову було перед дверима її спальні. Цього разу вже розбите. Але з розбитого скла вилізла рука. Не її. Не людська. Сіра, кістлява. Зі скреготом по підлозі тінь витягувала себе назовні. Аліна кинулась бігти, але дім замкнувся. Всі двері. І голос. Прямо з дзеркала. Я повернувся. Бо ти подивилась останнє відео. На ранок сусіди знайшли лише розбитий телефон, що лежав у дворі. На ньому відео, яке саме почало програватися. В кадрі дівчина. Її очі чорні, губи не рухаються, але голос чітко говорить. Тепер я у дзеркалі твого телефону. Не дивись на екран о 3 годині 00 хвилин. Інакше я дивитимусь у відповідь. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.